Привіт! Я Костянтин Поповченко. Зазвичай я розповідаю про бізнес, CRM і штучний інтелект на зустрічах у Zoom або в офісі. Але сьогодні незвична розповідь. Сьогодні я говорю до вас з Tesla не просто тому, що зручно, а тому, що CRM – це як автопілот у бізнесі, і я поясню, чому. Уявіть, ви за кермом компанії, вас оточують сотні процесів, тисячі клієнтів, тонни даних. І якщо ви досі все ведете вручну або в Excel, ви як водій, що намагається втримати вантажівку на трасі без навігатора. CRM – це і є той навігатор. Вона допомагає побачити клієнта повністю, його історію, інтереси, попередні замовлення, що працює, а що ж ні. Що таке CRM та по-людськи? Це система, яка зберігає, організовує і використовує інформацію про ваших клієнтів. Але це ще не все. Сучасна CRM – це не просто записник, це механізм зворотного зв'язку, аналітики, автоматизації, прогнозів. Буває три основні типи CRM. Операційна слідкує за кожним кроком угоди. Продажі, ліди, задачі – усе чітко. Аналітична аналізує поведінку клієнтів, підказує рішення. Колаборативна об'єднує команди, маркетинг, підтримка, логістика в одній системі. А тепер уявіть, що вся ця логіка ще й підсилена штучним інтелектом. CRM із штучним інтелектом – це вже не просто інструмент, це копілот. І тут Microsoft зробив неймовірну річ. Copilot у Dynamics 365. Уявіть собі систему, яка сама пропонує тексти листів, аналізує ризики угоди, формує звіти, підказує наступні кроки. Замість того, щоб витягувати інформацію, CRM сама приносить її вам на стіл. Замість натискання 15 кнопок ви просто ставите запитання, для кого потрібна CRM. Якщо у вас більше 5 клієнтів, потрібна. Якщо команда продажів, потрібна. Якщо хочете рости без хаосу, потрібна. Це не про розмір компанії, це про зрілість бізнесу. CRM – це не коли буде час, це чому ще досі без неї. Як обрати CRM? Перше. Чітко сформулюйте, що хочете. Автоматизацію, зростання продажів, аналітику. Друге. Дивіться на інтеграції. Чи працює з Outlook, ERP, вашим сайтом. Третє. Питайте про AI-функції. Якщо немає штучного інтелекту, система вже застаріла. Четверте і головне, хто вам це все налаштує? Система без підтримки – це як Tesla без зарядки. І на завершення. Я за кермом Tesla. Вона не просто машина. Вона сама думає, сама аналізує, сама підказує. CRM з Microsoft Copilot – це та сама Tesla, тільки в бізнесі. Хочете автопілот у продажах, клієнтському сервісі та маркетингу? Пишіть мені, покажу, як це працює. До зустрічі на вашому бізнес-маршруті. А поки тримайте руки на кермі, а CRM на контролі.